Нові цинічні історії, погнали. Глянь, у мене є черяки на дупі, а ну-ка. Перш ніж ти закінчиш, скажи, чи є шанс, що ми поштрикаємося? <laughs> Ну, дивлячись від цього, і ти його вбиваєш. Походу, все-таки в нього були стріяки на дупі. Окей, синьому погано. Мені треба подзюрити. Окей, що у нас? Усе, що нам лишається, горіти в вогні в очікуванні порятунку. Порятунку не буде. Так само. І вони оба сумні. Цікаво, в чому сенс життя? А чому ви не сумні, понятно. Цьомк. Окей, щось цікаве. Вони далі продовжують лизатися, окей. Ти заграєш зі мною? Ну, я думаю, да, заграє. І остання історія. Окей, зелений розводить руками. Син жалів, що ти чіплявся до нього. І що у нас в кінці? Стули пельку, окей, я думаю, вони поб'ються. Це були сьогоднішні цинічні історії. Підписуйтесь, щоб бачити нові.